З чотирьох приміщень і майстерень розпочиналась у 1923 році історія Жмеринського ПТУ номер 1. Спочатку це була залізнична школа учнівства, пізніше школа робітничої молоді, фабрично-заводське училище, в якому готували фахівців двох професій – металістів та деревообробників. Перший набір – 53 учні. Це був навчальний заклад для безпритульних сиріт, напівсиріт, дітей з багатодітних сімей. Під час Великої вітчизняної війни навчальний корпус був повністю зруйнований. Після звільнення Жмеринки від німецько-фашистських загарбників тодішній директор училища Рудьман Іван Михайлович розпочав відбудівні роботи. Через 2 роки відновився навчальний корпус. Розпочалось зведення виробничих майстерень. Вже у 1964 році училище вперше випускає помічників машиністів тепловоза. Традиції та стиль діяльності, які склалися в училищі, продовжив Якименко Алі Мар'янович. Під його керівництвом добудовано навчальний корпус, введено нові професії. З 1998 року творчо працює нинішній керівник ВПУ Кузьмін Владислав В'ячеславович, який розпочинав свою трудову діяльність у цьому закладі спочатку викладачем, пізніше заступником директора з навчально-виховної роботи. Владислав В'ячеславович – спеціаліст вищої категорії, нагороджений знаками Макаренка та відмінник освіти України. Заступники директора – досвідчені працівники. Суліма Михайло Феодосійович, Перепечай Ольга Олексіївна, яка, до речі, теж нагороджена знаками «Відмінник освіти України» і Макаренка, та Заярнюк Інна Васильівна, спеціаліст вищої категорії. Сьогодні Жмеринське вище професійне училище – це сучасний навчальний заклад, відомий далеко за межами свого регіону. Тут фахову підготовку ведуть 48 висококваліфікованих викладачів та 46 майстрів виробничого навчання. За останні 5 років контингент учнів збільшився в 3 рази і становить 1454 учні. Навчально-матеріальна база училища нараховує 28 обладнаних навчальних кабінети та 8 навчальних лабораторій. Варто зазначити те, що біля кожного кабінету висять стенди, на яких розміщена цікава тематична інформація з даного предмету.
Колектив великий, колектив працездатний. По всім показникам наш колектив вважається один із кращих колективів в області. У нас прекрасна база. Практичний набор у нас кожен рік іде Прекрасно, нормально. В цьому році у нас набор складає 360 чоловік по бюджету, це на базі двох класів, і 240 учнів це на базі групи ТУ, тобто 51 з класів. Велика подяка цим людям, які керують зараз цими підприємствами, які наші учні беруть на практику, потім працевлаштовують. Велика подяка Укрзалізниці, Одеській дорозі. Тобто у нас іде авторитет по Україні, і ми враховуємо наш колектив, що ми дійсно працюємо, і дуже приємно, що наша праця, як кажуть, іде на успіх. Діти, які хочуть вчитися в нашому колективі, будь ласка, будь ласка, приїжджайте, приходьте з всіх областей держави, з Вінницької області насамперед, потім з Одеської області. Приїжджайте, ми всіх запрошуємо в наш колектив вчитися. Навчання безкоштовне. Я враховую, що получите освіту, я гарантую, як директор училища, всім випускникам робоче місце.